Наш сусід Орбан, який боїться дуже вступу інтеграції України в Є С, бо Україна за собою принесе війну. Ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, яка становить безпосередню загрозу. Це він говорив про опитування, яке організували, яке назвали агресивною антиукраїнською кампанією. дев'яносто п'ять населення Угорщини проти вступу України до Є С. Звичайно, що паралельно в Угорщині створили лист підтримки України, де засудили політику Орбана. Він дав відповідь. Ну і є, зрештою, на сьогодні рейтинг угорських партій. Петер Мадяр, Тиса сорок шість відсотків і Фідес, це Віктор Орбан, тридцять шість відсотків. Ну, от такі є показники наших сусідів, тому що в них попереду вибори. І ще одне опитування – це про те, що кожен другий поляк проти військової допомоги. Це теж опитування наших сусідів. Польський уряд ще рік тому заявив, що більше не може постачати зброю Україні. Про це свідчать дані нового соціологічного опитування. Вони продовжують, поляки, декларувати солідарність з Україною, але вона не є безумовною. І понад половина суспільства Польщі схвалює дипломатичну підтримку, але відповіді на, на наступні запитання показують, що ентузіазм щодо поглиблення відносин з Україною є е, явно обмежений.
І ми тут не враховуємо один момент, який у нас взагалі не обговорюється ніколи. Оці всі україноскептичні настрої, які ви озвучуєте, це і Угорщина, і Польща, я сюди і Словаччину можу додати.
І Словаччина. Так.
Так, е, е, вони на чому базуються? Ну, в Румунії чудом взагалі в другому турі більш-менш проєвропейський кандидат переміг, ну, але там є зазор для е, таких е, україноскептичних проросійських сил на наступні вибори, які там будуть парламентські, і там вони зайдуть великою фракцією, тому там теж буде ще попереду все. Ось е, ці всі україноскептичні настрої, вони ще й на чому базуються? Ми ж цього не обговорюємо. Це ж не є тому, що вони скупі, тому що в них своїх проблем багато, бо й багато. Ну от питання таке, скільки воїн було в світі? У скількох воїн у світі ми колись десь там вступалися? Ну от напали у дві тисячі восьмому році на Грузію. Ми в парламенті ледве-ледве взагалі, якийсь тоді міністр Огризко закордонних справ доповідав, там ледве-ледве протягнули там слова засудження там чи ще щось. Ну і що? Ну, тому е, ось зараз вся та, якби, вони переглядають доцільність постійної підтримки України не лише через економіку, через економічні проблеми, що вони можуть ці гроші е, більше спрямувати на вирішення проблем свого народу, а не чужого, та, який там, на їхню думку, з Росією все життя дружив. Ну, А, а потім опам'ятався, що той друг віроломно напав, знаєте. Ну, ось, це ще й не тільки в цьому. Вони не бачать, і їхня преса це пише. У нас же ж це не висвітлюється. Вони не бачать релевантності і ка ка де. Умовно кажучи, пакують, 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 але та сторона, яка акцептує допомогу, показує успіх. Тоді це є релевантно. Тоді той, хто дає, може якби похвалитися. От наша допомога допомогла тому-то, тому-то. Якщо країна має постійно повзучу втрату території, вона все одно поступається по таких, таких, таких-то компонентах, тому що західну допомогу вона освоює, але вона недостатньо ще й від себе допрацьовує. Ну, з точки зору, з третьої сторони так виглядає. От, оскільки нема успіху, ну, немає якогось, розумієте, ось наступ провалено, всі вже зрозуміли, так? Ну, в них теж виникає питання, ну так то можна так пакувати до кінця життя кожний рік, а, а, а воно все одно нічого з того не буде, бо тому що там мінус село, там мінус село, повзуча втрата території йде, двадцять відсотків вже мінус, виглядає на те, що взагалі по Дніпро ворог замахнувся. І вони, власне, ще й релевантністю оцінюють, тому що в нас вважається, що сам факт, що Україна якби стоїть як держава, що безумовно є великим досягненням, воно вже типу якби... А для Заходу так не є. Розумієте, вони ж мають достатньо таку інвесторську логіку, логіку інвестора. Я інвестую в безпеку, але ви мені покажіть, типа, ну, добрий результат, великий відсоток успішності цього проекту, бо я в нього вкладаю. Оскільки це в силу просто жахливих помилок, просто некомпетентності, непрофесіоналізму, великих прорахунків. У нас взагалі війна пов'язана з великою кількістю дуже е, крупних помилок, хиб, помилкових рішень, дій. Но за рахунок того, оскільки ка ка де з точки зору донора не є таким високим, як би хотілося, і вони тому потрошки переглядають, і, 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 і це теж треба розуміти. І це сторонній погляд нам, він ніколи не був притаманний, тому що, безумовно, <laughs> тут, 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 тут ясне діло, що, знаєте, те, що ми взагалі існуємо як держава незалежна, функціонуємо, це вже є велика перемога. Але для донора то не так є, вони ж до цього так по інвестиційному підходять. І тут оцей момент, момент, що якби успіхи більше ворог демонструє, а наші успіхи це більше такі брав, брава, браву, браварні, які, знаєте, як да, якісь ура-марафонні.
От бравада до бравади. До речі, та от.
Ось це в нас, в нас це не обговорюється, тому що, а там це обговорюється.
М- от так, от
Ну, тому що, розумієте, вони понадавали зброю, а потім за підсумками Курської операції, яка умовно тривала півроку, вони ж теж мають звіт.
А там спалено стільки-то наших абрамсів, а там спалено стільки-то леопардів, а там спалено то, там спалено стільки-то техніки нашої, яка пішла, та-ти-ти-ти. Потім ми дивимося, а вже ворог за двадцять кілометрів до Сум. І, і вони ж задають ці питання, розумієте? Це питання, вони можуть бути лише в контексті якості військово-політичного якби, менеджменту. У нас на це питання табу, тому що ну, у нас воєнний стан не прийнято питати. У нас же ж всі непомильні. У нас жодної помилки за чотири роки війни нема. У нас тільки правильні рішення. Ми унікальна країна, яка ніколи не помиляється. Лідери у нас, ну, Богом послані. Богом послані лідери, розумієте?
Я якраз, я якраз щодо...
Тому ось, ось це теж нюанс, який треба мати на увазі.
От
Що там це враховують і вивчають.
про інф... Та, про інформацію, яка з'явилася, це знову ж таки, ну, вона, коли говорить головнокомандувач про те, що північно-слобожанський напрямок і оборона Сумщини одне з основних завдань на сьогодні. І за підсумками травня-червня можна констатувати, повідомив Сирський, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Російської Федерації захлинається так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. І це заспокоєння, хоча от військові, ми не військові з вами, не, не військово, так, ми не можемо говорити, але я говорю зі своїми знайомими, вони кажуть, ну, стабілізована це так, ну, дуже, дуже грубо сказано, тому що ми не можемо змагатися ні з людським, ні з військовим ресурсом нашого ворога, але ми бачимо, який технічний ресурс нашого ворога на цьому тижні, так, от кожного дня обстріли, шахедні, ракетні атаки просто без перестанку і втрати, десятки людей гинуть щодня.
Так, так, так.
І от знову ж таки висновки. Міністр Умєров обіцяє антишахедне рішення, мільйони дронів, декілька разів більше ударів. Це звучить, в принципі, не зовсім реально. Ну, мені, мені це звучить як якийсь воєнний піар. А Лімонде пише про африканських працівників у Татарстані, які ліплять шахеди без зупину. А ми до цієї технологічної війни не готові. І от зараз, коли говорять про спільне виробництво із країнами Рамштайну, але вже три роки війни минуло, ми бачимо, що ми, на жаль, від ворога катастрофічно, катастрофічно відстаємо. І так...
А я тут хочу, от коли от мільйон дронів, а коли вперше прозвучало слово мільйон дронів? А я вам скажу. В двадцять третьому році, в кінці року. Президент давав прес-конференцію, там велика була прес-конференція в метро, ну там, хто візуально пам'ятає, там така була в, в, в метро, там підвищення. Він тоді сказав мільйон дронів.
Ну а тепер пройшло рік, там півтора, і міністр оборони просто повторяє. Повторяє як наново, так? Е, е, звичайно, у нас є нарощуваність виробництва дронів, і ми в тому плані, у нас найбільший відсоток приросту. Ну, просто залежно, що з чим порівнювати, так? Але то факти, ці цифри можна показати, і це теж добре, і, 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 багато, і, і багато виготовляється, і закупляється, і, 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 і з китайських складових, які хочете. Ну, але тут питання трошки в іншому, розумієте? Тут питання в тому, що, ну, якби ми трошки забуваємо, що з початку вторгнення взагалі нічого ж не помінялося. Росія в двадцять вісім разів меншою не стала, а вона по території більша від жертв у двадцять вісім разів. Населення Росії, навіть попри втрати у війні, меншим в чотири рази, а Росія по чисельності населення в чотири рази більше, ніж жертва, не стала. Оборонні програми, де там, ну, понад сто десять мільярдів доларів бюджет річної оборонки, меншим в Росії не став. Враз так, знаєте, три-чотири. Нафта не, ну, якби менше не стала продаватися, навіть за рахунок близькосхідної кризи, та і звинтилася ціна, що в бюджет Росії це дуже в плюс іде, так? Тому, розумієте, ми оце постійно забуваємо, що при нарощуванні своїх можливостей, які безумовно є, вони е, викликають повагу, там, захоплення і, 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 і радісні емоції, так само нарощується і без того на старті кількакратно більший, чисельніший, там, крупніший ворог. Тому, розумієте, якби ж то була така ситуація, що в нас стає все добре, а ворога стає все зле, ну то, знаєте, інша справа, тоді можна було би говорити про якісь хоча би, хоча би якесь позірне там вирівнювання, збалансування тої диспропорції, асиметрії, яка на старті була і завжди буде. Ну, не буде інакшої, не буде рівнозначної війни навіть через п'ятдесят років. Все одно ворог буде таким, яким є, а ми такі, які є. Тому, власне, оце завжди, розумієте, і це трохи людям підміняє. В людей з'являється відчуття, що ми стаємо сильнішими, а отже ворог слабший. У війні це не працює, тому що у війні йде гонка озброєнь двома сторонами. Ти став сильнішим, але сильніший і твій ворог.
І це пряма логіка, розумієте? І тут, от коли військові пишуть про те, що фактично на кінець року вже стане реальністю, ну тобто нон-стоп шахедні атаки, які будуть просто цілодобовими і дуже масивними, і при дешевості виробництва безпілотника на тлі величезної дороговизни того, чим його збивати, ну, бо тому що те, чим збивається, в десятки разів дорожче, ніж той сам дрон зліплений там. Як наші кажуть, тисячу доларів штука, та? Тому, власне, і це є якась, ну, це є безконечна тема. Тобто можна безконечно посилюватися, і так само ворог постійно буде безконечно посилюватися і, і модернізуватися. І вже якщо раніше дрон могла збити мобільна група П П О з кулемета наплечного, то тепер хрен два то зіб'єш, тому що зараз застосовуються модернізовані дрони. Якщо Росія дойде до технології, коли на дрон можна буде встановити, як пишуть фахівці, реактивний двигун, тобто це фактично взагалі, ну, це не то, що кінець всім, і, і, це, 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 це буде безконечна історія. І воно, воно зараз при теперішніх технологіях будь-яка війна, де переважає ракетно-повітряна компонента, а в нас ось це ми особливо відчуваємо, так? Вона вже є якби вічною. Ну, бо тому що дрони, я це часто кажу, дрони не закінчаться ніколи. Їх легко виготовляти, ну відносно легко, там, розуміємо, це не балістика. Тобто їх легше виготовляти, вони дешевші, вони ніколи не закінчаться. Ну і це означає, що рішення не військові тепер, війни військовим рішенням не закінчаться ніколи, тому що технології дозволяють, розумієте, ті наростять своє, в нас нароститься своє. Тут нас будуть придумувати тепер антишахедний захист. Буде на то ціла програма. Розумієте, це є, це є історія в один кінець, просто без, без, ну, просто без тунелю і без світла в кінці, і вже, і вже взагалі без нічого. Тому тут зовсім інші мають бути, розумієте, має бути зовсім інша опція. Мають бути зовсім інші підходи, філософія ставлення взагалі до війни, тому що просто в змаганнях кількостями і в змаганнях технологій кінця не буде ніколи. Розумієте? І це от, ну, ось я, мені здається, цей азарт, азарт власного посилення, що безумовно похвально, він затіняє е, саму по собі, якби, ну, безкінечність проблематики. І вона, якщо не вирішиться на, на якомусь рівні, то вона просто тому і безкінечно буде тривати. От тому і НАТО про це думає. Тому НАТО хочуть з цього зашморгу вийти, а не зайти. Тому думають про це інші держави. І, ну, на правда, на превеликий жаль, не дуже сильно думаємо ми, але я думаю, що все ж таки суспільство теж про це думає. Ну, я так Підозрюю.
Ну, кожен, кожен думає, хто цього тижня ми бачили розвалені цілі під'їзди, шахеди, ракети, Дніпро, Київ, Самара і потяг у, у Дніпрі. І кожен над цим думає, а як себе захистити? Ну ж, П П О біля кожного під'їзду має стояти, якщо ворог влучає е, без перестанку. А тепер до...
Ну, але це, і це історія, це історія без кінця. Ну, тобто я, власне, про це і кажу. Це рішення немає.
Ми можемо кошмарити своїми шахедами.
Тут, тут рішення нема. Ну, тобто тут, тут, тут.
Так, шахеди ми можемо по території Росії, але зато вони запускають сотнями кожного, кожного божого дня.